Фулфілмент для інтернет-магазину – це основа успіху, особливо в сучасному світі глобальної торгівлі. Фулфілмент – це не просто процес пакування та доставки товарів, це комплексний підхід, який допомагає бізнесу ефективно управляти запасами, швидко обробляти замовлення та задовільняти потреби клієнтів по всьому світу. Уявіть, що ви – власник онлайн-магазину, який прагне підкорити міжнародний ринок. Що стане головним фактором вашого успіху? Звісно, якісний товар важливий, але швидкість доставки, точність обробки замовлень та підтримка клієнтів – це те, що визначає, чи повернеться до вас покупець. Саме ці завдання виконує фулфілмент. Важливо розуміти, що фулфілмент – це більше, ніж логістика, це стратегія, яка допомагає вам зосередитись на розвитку бізнесу, поки експерти забезпечують зберігання товарів, пакування, обробку повернень і доставку. Багато хто вважає фулфілмент західним трендом, але це не так. Українські підприємці теж мають доступ до цих рішень завдяки таким партнерам, як WesternBid. Ми працюємо на ринку більше 5 років і розуміємо, наскільки важливо для українських бізнесів мати конкурентні переваги на світовій арені. Наша команда пропонує весь спектр фулфілмент послуг – від зберігання товарів до автоматизованої доставки з інтеграцією з міжнародними маркетплейсами. Фулфілмент дозволяє не лише оптимізувати процеси, а й суттєво знизити витрати на логістику. Завдяки використанню найкращих поштових рішень і партнерських знижок ви зможете пропонувати своїм клієнтам швидку та надійну доставку за доступними цінами. У сучасному бізнесі фулфілмент не є опцією, це необхідність. І той, хто швидше зрозуміє його важливість і ефективно інтегрує в свою стратегію, безсумнівно випередить конкурентів. Залиште турботу про доставку нам, а самі сконцентруйтесь на головному – розвитку вашого бренду та зростанню продажів.